Всім добрий день, всім доброго здоров'я, як каже Ярослав Муха. Від себе окремо добавлю і мирного неба, воно потрібне. Мене звати Віталій, канал BEEVITA. Запрошую всіх на свій канал. Раніше був канал названий ім'ям та по батькові моїм. От канал втрачений. Канал не був прив'язаний ні до телефона, ні до електронної пошти. І дякуючи сину і Андрію Вікторовичу Лебедєву, окреме, <laughs> окреме дякую. Створили новий канал, на якому буде розповідатися про вулики ППС, їх ремонт. Ми вже їх робили 10, 11, 11 років. Вони себе вже не ізжили, а потребують ремонту. Оце дуже багато людей дзвонить і запитує. Канала нема, не розповідали. Поэтому прийняли таке рішення створити новий канал. Маленька затравочка така, щоб всім було цікаво. З моїм товаришем є новий проєкт форми для вуликів ППУ, які ми производимо, ну, вже для себе вже рік майже. От. Вулики робляться, виливаються, качество суперове. І хотілося б поділитися з цим. Дуже багато нюансів, дуже багато вопросів, дуже багато хочеться донести людям. Так що всіх запрошую. Ставте лайки, сердечки, дизлайки, кому що. В добру путь!